А коли нема розсудливості, то приходять війни, сипляться біди на нашу голову. Коли людина поступає по душі, так як Рахавам, да, він не прийняв слово тих, у кого був великий досвід і хто вчився мудрості у його батька Соломона. Та він послухав молоде покоління, він послухав свою душу. Душа його хотіла щось доказати, щось показати таке, що ніколи не було. І коли є гордість, є падіння. І Господь через пророка сказав: ви залишили слово Господнє, і Господь залишає вас. А коли Господь залишає нас, коли Бога нам не потрібно, то приходить другий всадник апокаліпсиса – війна. І це війни, це наслідок того, що я вибрала у житті. І не дай Боже бути тою у позиції царя Аси, який замість того, щоб взивати до Господа, да, він, коли у його життя прийшла болячка ніг, а як вона прийшла? Він гнівався на Божого пророка, він дратувався, він закривав його в темницю. А я в своєму серці закриваю Божих людей в темницю, гніваюся, дратуюся на них, не смиряюся. І до нього прийшла болячка ніг, яка дійшла до верхнього частини тіла, і при смерті він взивав до лікарів, а не до Господа Бога. Не дай Боже бути тою, яка взиває не до Господа Бога, яка не шукає Господа. Це найгірше. І часто люди кажуть: Бог любов, Бог добрий, Бог одуванчик, Бог всіх простить, аду нема і так далі. Ад є, і це реальність. І Бог не одуванчик, Бог настільки справедливий, що Він воскресить усіх мертвих і відправить їх на суд. Ті люди, які буду, були закопані колись, вони будуть відкопані, відриті і будуть на суді. І суд – це ще не кінець. Та? Потім вирішується, де буде людина. Та? Ад, озеро вогняне, там, де е, Антихрист і сатана, там всі його співучасники будуть. І Бог, він поражає зло, поражав і буде поражати. І в Біблії говориться, що п'ятсот тисяч, півмільйона було поражено ізраїльтян в один день, коли була війна.